Привіт! У цьому уроці ви дізнаєтеся все про функції генерації голосу A I для природного озвучення. Поле тексту для синтезу мови є місцем, де ви можете додати озвучення для аватара. Воно розташоване під робочим полотном. Кнопка попереднього перегляду. Натисніть, щоб переглянути робочий слайд. Перехід та синхронізація губ аватара будуть видимі тільки після рендерингу відео. Палітра кольору фону. Оберіть правильний колір і застосуйте його до певного слайду або до всіх слайдів. Опція фонеми. Виберіть слово з тексту. Оберіть фонему і напишіть вимову слова в словнику. Пауза. Вставте паузи в різних місцях промови, вибравши відповідну тривалість для паузи. Позначки. Пов'яжіть об'єкти на слайді з певними словами в тексті. Оберіть об'єкт, застосуйте індивідуальну анімацію і виберіть застосовану позначку з поля синтезу мови. Мови та голоси. Виберіть мову, акцент, тип, швидкість та тон для вашого аватара. Зверніть увагу, що жіночі аватари підтримують тільки жіночі голоси і навпаки. Сортуйте голоси за тегами: веселий, сердитий, швидкий, повільний, промо тощо. Преміум голоси підтримуються лише на просунутих та корпоративних планах. Після придбання опції клонування голосу, клонована версія також буде додана до бібліотеки голосів. Ви можете застосувати голос до певного слайду або до всіх слайдів. Завантажити голос, завантажте аудіозапис вашого голосу, і після рендерингу відео синхронізація губ аватара буде синхронізована з записом. Зверніть увагу, що аудіозаписи обмежені до шістдесяти секунд створення відео. Без мови – це слайди без аватара і мови. Ви можете встановити тривалість беззвучного слайду і завантажити медіа як фон, якщо потрібно. Поле тексту для синтезу мови – розділ, де ви можете додати текст для озвучення. Чудово! Тепер ви повністю готові створити ідеальний голосовий супровід для ваших навчальних відео.